Всім привіт! Сьогодні 15 липня 2024 рік. Поспіває абрикос Нельсон. Це новинка моєї колекції, перше плодоношення. В прошлому році я його зрізав дуже сильно на черенки. Сорт востребований, але трохи зав'язалось. Тримається дуже крепко на дереві. Такі плоди неправильної форми, овальної, плоскої. Зараз його покуштуємо і зважимо. 128. Ну, понятно, плодів небагато, він крупний. Хоча і так заявлено він крупний, цей абрикос. 138. Значить, вже навіть перестигати. Зараз жара неймовірна. Просто саме невеличкий 88 грамів. Дуже сильна жара. Вже 10 днів спека неймовірна, за 40 градусів в тіні. Ще при цьому вітра такі сильні, потужні. Ось дуже плотна м'якоть у нього. Кісточка вільна. Аромат напоминає курагу. Мені от. Солодкий. І шкірка теж солодка. Не відрізняється від м'якоті абрикоса. Дуже приємний на смак. Мені дуже подобається. Нагадує мені от і по вкусу курагу. Є таке, от, хто любить курагу, насичений такий смак кураги і абрикоса. От в ньому от мені нагадує. Товарний вид. Видно, що транспортабельний, бо шкірка, ну, плотна дуже. І шкірка, і м'якоть сама плотна. Просто бомба на абрикос. Я так розумію, це рік дуже аномально ранній. І по квітню місяцю, і по так, як зараз жара почалась теж, стало все дуже швидко достигати, перестигати. То може нормальні роки він буде десь в началі серпня. А зараз от він, виходить, 15 липня і вже пристигає. Абрикос Нельсон, рекомендую. Кого цікавлять черенки або саджанці даного сорту, звертайтеся. Персиковий сад, місто Кривий Ріг. Всім дякую за увагу, всім миру, добра.